Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання ви просите подивитися. Росія. Ем, зробіть, будь ласка, іще розклад на тему «Росія готується до війни з НАТО». І НАТО готується до війни з Росією. Росія може атакувати НАТО. З'явились секретні документи. Ну, я не чула за секретні документи, але ми зараз будемо дивитися. Якийсь скандал. Є, є, щось, щось є, щось з'явилося. І так, дивимося. Росія готується до війни з НАТО. Так, чи готується Росія до війни з НАТО? Чи готується НАТО до війни з Росією? Так. Росія готується, готується. НАТО теж. Дивіться, дві карти показують. Ця карта, дивіться, це карта справедливості. Це говорить про те, що це ответочка. Розумієте, за щось. За щось ответочка. Або, зараз я ще раз, ту, а тут серйозно готуються, дуже навіть серйозно, тому що шістка мечів – це в дорогу збираються. Поки що човен пустий. І так, дійсно, і ця, і ця карта кажуть так. Тепер дивимося наступне. Росія може атакувати НАТО. Давайте так подивимося, хто перший кого буде атакувати. Росія НАТО чи НАТО Росію? Росія, Росія НАТО стопроцентово, а тут ні. НАТО Росію ні. Це вже коли вже за край. Десятка говорить про коли за край вийде, а тут трійка мечів. От просто, щоб ви бачили, бачите, людину обезголовлюють. Так, так. І давайте ще подивимося секретні документи. Чи є Росія, так, з'явились секретні документи. Так, з'явились. Так, з'явилися, є якісь секретні документи. Подивимося, що це за документи можуть бути. Ну, вони ще там не просто розробились, це з'явилися. Хм. Відверто вам скажу, це якісь старі документи. Вони вже давно, вони не просто з'явилися, вони є, їх просто, знаєте, це утечка якась. Ця карта, вона говорить м- Саме четвірка кубків говорить про витік якоїсь інформації. Дійсно, про когось, про когось, про якусь, мені чомусь іде, і легітимність тут може бути, і про якийсь план, і про якесь... <laughs> А хіба Путін ще легітимний? Отак добре подумати. Тут якісь, знаєте, зараз я ще трошки докладу, їх викрали. Навіть викрали, не просто вони витікли, їх ви, е, угу, і будуть ними шантажувати. Якісь документи, якими будуть шантажувати. Дуже глибокі, до речі, документи, дуже добре, правильно, е, юридично м, зроблені. Це, дивіться, тут не Україна не вийшла. Ну, вийшов ведмідь, так, можна сказати. Тут ведмідь, там вовк, так. Можна асоціацію якусь привести. Ми не задавали конкретно питання, кого дискредитує. Тут можуть і Росію дискредитувати, тут можуть дискредитувати і когось іншого. Розумієте? Якось так. Тим більше, що у нас розмова йшла про НАТО. Я так думаю, що тут, скоріше за все... А давайте подивимося, хто кого буде шантажувати. Просто подивимося. Росія буде НАТО шантажувати, чи навпаки НАТО Росію? Росія, НАТО. М-м. Росія. Скоріше все, за все, Росія буде чимось шантажувати НАТО. І чим це закінчиться? Ну, щось вони... Це такі, знаєте, а, скоріше за все, тут іде до якогось... О, Росія трошки має когось тут у руках, наскільки, якщо я правильно зрозуміла. По-перше, тут іде диявол. По-друге, Росія. Ми сказали, що тут, скоріше за все, Росія має когось під прицілом. Ось, а не навпаки НАТО. НАТО тут, бачите, більш-менш, ну, така карта, миролюбива карта, не є. І, до речі, коли ми вибирали, там теж була десяточка, пам'ятаєте? Тобто і Росія, а в принципі в історії Росія завжди перша нападає і мотивується тим, що вот, а вони могли на нас напасть. Розумієте? Вот, а они могли, а там бендеровцы, а там натовские войска, мы с натовскими войсками. Ой, такі, знаєте, дурниці. От. Ну, конкретно скажу так, що дійсно документи якісь є, але це більше Росія когось іншого шантажує чимось. Тобто НАТО. Гаразд, мої дорогенькі, тут, скоріше за все, буде якесь або перемир'я, або один одного знищуть, тому що, ну, в принципі, ця карта, знаєте, таке враження, а ну, я ще докладу.
Да, тут не, недобрим. Якщо тут будуть так далі продовжувати, м, пахне недобрим тут. А давайте хто переможе. Росія. А тут трошки, знаєте, Росія помаленьку, вона теж нікуди не спішить, а тут, знаєте, можуть щось просчитати. Да, тут що-то можуть просчитати. Знаєте, оця бездіяльність і те, що у нас кроти і е, ці е, коні, як вони називаються, троянські коні і тому подібне. Тому такого наробили. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!